Сьогодні ми проводимо регіональну конференцію з безбар'єрності на тему «Безбар'єрна Україна». Пропоную провести бесіду усіх зацікавлених, висловити свої думки, бачення та встановити постійний діалог з даного питання. Хочу привітати в нашій залі також мужніх спортсменів, які прославляють Харківщину та Україну.
Ми не відступаємо від своїх зобов'язань. Звісно, це і виклик для потенційних нових побудов групових просторів. Ми розуміємо, що це і окремі абсолютно майданчики для розвитку та гри. Це може стосуватися і дошкільнят, і учнів шкільного віку, і, звісно, студентів, і самого працевлаштування. Готові продовжувати долучати кошти міжнародних партнерів для того, щоб зменшувати навантаження на бюджети місцевих громад та загальнодержавний бюджет.
Україна – це про свободу. Наші захисники і захисниці воюють за свободу від зовнішнього ворога. А ми долаємо внутрішні бар'єри, фізичні і ментальні. Впевнена, що впораємося на всіх фронтах.
Приходиться або вимагати, або створювати такі умови, щоб в чиновників або в деяких голів місцевого самоврядування виникало все ж таки бажання дійсно зробити життя людей безбар'єрним.
Довідник безбар'єрності, який зараз у нас тут представлений, це про етику комунікації, про повагу, про сприйняття відмінності інших. Книга – перше видання в Україні, яке зібрало сучасну лексику для комунікації з різними людьми. Довідник безбар'єрності – унікальне видання від його задуму до втілення. Тут і шрифт Брайля, і когерентне тиснення, і QR-коди на переклад українською жестовою мовою та аудіодескрипція і ілюстрації. Він був створений під час війни, презентований у Франкфурті, згодом у Києві, сьогодні у Харкові. Сьогодні важливо врахувати зміни, які відбуваються щодня, тому паралельно з довідником розвивається електронний довідник.